Питання до спеціалістів. Скільки в такій машині отсіву? Дядько каже, що тут вісім тонн. А я взагалі не, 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 не дуже спеціаліст по цих отсівах. Чи є тут вісім тонн, чи нема. Е, Стелив м'якоть, щоб менше сюди нападало землі. То, що потім той отсів з землі вигрібати, е, дуже неблагодарна справа. Ну що, прицеп такий ніби повний. Він реально тяжкий, цей отсів. Може, тут і не вісім, звісно, плюс-мінус, але я думаю, плюс-мінус посчитати. Може, він ще зараз каже, звісно, що тут десять тонн, не знаю. Но казав, що тут вісім тонн і воно коштує оцей отсів п'ять тисяч гривнів. Ну, це по наших цінах. По крайній мірі, по цінах е, місячної давності. Що зараз каже, не знаю. Кому цікаво, потім напишу в коменти. Отакий ой отсів, чи як воно у вас називається. В нас на цю штуку кажуть отсів. О, нормально. Ще зараз щебня привезу. Ого, головне, щоб по голові не дали. О! Ще кусок мого отсіву вон лишилося, откидалово. Отака получилася купа після того, як висипав дядько. Каже, що тут вісім тисяч сімсот. Ні, ну чесно, купа здорова получилася. Кому треба контакти дядька, ось його. Ставте паузу, робіть скріни. Якщо треба отсів щебйон. Коротше, за цю термедію заплатив я п'ять тисяч двісті. Не знаю, пишіть, чи це дорого, чи це дешево. Ну, як на мене, тут купа нормальна. Тим більше він е, сухий, не мокрий. Хоч це радує, бо я боявся брати, думав, дощі намочать, привезуть мені якусь халтуру, пів, пів прицепа буде води. Але ні, сухенький нормальний отсів, так що все. Тачка є, будемо возити, калапуцяти, продовжувати робити забор.